Питання бронювання відбулись зміни. Я особисто вважаю, що механізм бронювання і був не ідеальний. На сьогоднішній момент він суттєво, ну, можна сказати так, погіршується. В чому погіршення для роботодавців? Тому що є речі, які потрібно планувати. Якщо раніше однією з підстав для відстрочки від мобілізації для окремих працівників була наявна процедура бронювання, на сьогоднішній момент, окрім необхідності мати фактично бронь, тобто витяг з наказу, де вказано, хто, який саме співробітник заброньований, і зазвичай це видавалось або оформилось на період часу півроку, на сьогоднішній момент є додаткова вимога для того, щоб такі працівники такою можливістю е- користувались. Це вимога стояти на спеціальному обліку. Фактично виглядає начебто просто, має бути витяг з наказу про бронювання і має бути підтверджений факт постановки на спеціальний облік. Але факт постановки на спеціальний облік – це необхідність роботодавця подати відповідний комплект документу до відповідного Т Ц К та С П, і тільки після цього, як заброньований співробітник буде включений на спеціальний облік, якщо він там не знаходився, цей е, співробітник матиме право на відстрочку. Як це буде працювати, чи буде це працювати швидко, чи буде це взагалі працювати, на сьогоднішній момент ми практики не маємо, бо це новий пункт, який буде працювати з вісімнадцятого травня. Відтак є об'єктивні е, перестороги того, що в найближчому майбутньому з вісімнадцятого травня збільшиться або може збільшитись кількість випадків, коли особи, які мають витяг з наказу про бронювання, фактично будуть мобілізовуватись або можуть бути мобілізовані через те, що не буде дотримана друга вимога – це наявність перебування на спеціальному обліку. На сьогоднішній момент є випадки, коли окремі Т Ц К та С П вважають, що людина не знаходиться в категорії осіб, що заброньовані, через те, що в військових квитках або в інших військово-облікових документах міститься стара номенклатура по військово-обліковій спеціальності, а в витягу з наказу про бронювання вже є нова військово-облікова спеціальність. Відтак існує практика, що окремі Т Ц К та С П вважають, що ця бронь є недійсною і спробують, а в окремих регіонах мобілізують співробітників, які є заброньованими. Така практика, на жаль, також є. Стосовно можливості, яка залишається і є, ну, більш ефективною з точки зору можливої кількості у відсотковому стаді заброньованих, це підприємства так званої критичної інфраструктури або підприємства, які мають важливе значення для національної економіки чи задоволення потреб територіальної громади. Я надам посилання, ваші підписники зможуть знайти його в коментарях, я впевнений. Передбачено декілька критеріїв. Якщо роботодавець відповідає декільком з них, практика різна, ми кажемо про бажане, бажану відповідність трьом, взагалі ідеально чотирьом критеріям, то такий роботодавець з вірогідністю майже сто відсотків може отримати відповідний статус і мати можливість забронювати навіть більше, ніж п'ятдесят відсотків своїх співробітників. Але ми кажемо, що критерії достатньо жорсткі. Це, наприклад, загальна сума податків зборів за відповідний період в еквіваленті півтора мільйона євро. Не знаю, чому прив'язка йде до євро, хоча в нас розрахунки в національній валюті. Можливо, це пов'язано з багатьма економічними і фактичними обставинами. Це сума надходжень, другий критерій, в іноземній валюті, крім кредитів і позиків, за звітній податковий період має перевищувати еквівалент тридцять два мільйони, мільйони євро. Третій критерій: підприємство має значення для економіки і безпеки держави відповідно до переліку об'єктів державної власності, що мають стратегічне значення для економіки. Четверте, підприємство має важливе значення для галузі національної економіки чи задоволення потреб територіальної громади. Тут я хотів би зупинитись окремо, що якщо ми говоримо про територіальну громаду, ми, звісно, говоримо про громаду в межах Дніпропетровської області, пробачте. Тому роботодавцю, якщо він дійсно перевірив відповідність певним критеріям, а це краще робити, ну, в першу чергу, бухгалтерії разом з юристами. Якщо дійсно ми бачимо, що є перспектива відповідності критеріям, в певних випадках ми отримаємо додаткове підтвердження відповідних фактів, середня зарплата, надходження, сплата податків від податкових органів, ми готуємо комплект документів і подаємо його до військової обласної адміністрації. У випадку, якщо військова обласна адміністрація погоджується, тобто буде визнавати певні, наявність певних фактів, тобто одного з перелічених критеріїв, звісно, такий роботодавець матиме право і реальні шанси отримати відповідний статус і забронювати своїх співробітників. Такий механізм бронювання, чому я використовую цей термін, тому що багато людей плутається. Тобто насправді, і коли ми кажемо про бронювання, і коли ми кажемо про відстрочку, ми говоримо про випадки, коли людина має законні підстави не бути мобілізованим. Людина нічого не порушує, людина є свідомою, людина виконує свої обов'язки як військовозобов'язаний. Але багато громадян не розуміють відмінності, тому ми можемо, або вони можуть плутати термінологію. Суть і питання відстрочки, і питання бронювання полягає в тому, що людина має законну підставу не бути мобілізованим до лав Збройних сил України. Але відмінність між бронюванням і наявністю відстрочки за законом, вона дійсно кардинальна. Також є пункти важливі, це критерії відсутності заборгованості зі сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування і наявність розміру середньої заробітної плати застрахованих осіб працівників на підприємстві за останній календарний квартал не менше розміру середньої заробітної плати у регіоні за четвертий квартал дві тисячі двадцять першого року. Я також надам посилання на позицію Дніпропетровської обласної військової адміністрації, де додатково розписані всі ці пункти, і будь-який роботодавець може це перевірити і оцінити свою відповідність або, або невідповідність критеріям. Я б дуже радив роботодавцям робити це вже вчора, навіть не сьогодні. Чому? Тому що будь-яка процедура оформлення документів, вона вимагає часу, а для підтвердження відповідних фактів, в тому числі по своїй бухгалтерії, роботодавцям інколи доводиться витрачати додатковий час і збирати підтверджуючі документи. На чому окремо хотів би зупинитись. Якщо Людина має право на відстрочку або знаходиться в процесі бронювання, але до моменту ем, зарахування до лав Збройних сил України не отримає підтвердження відповідного статусу, то багато або більшість пунктів, які дають право на відстрочку чи бронювання, для такої людини вже діяти перестануть. Тобто є моменти, які надаються законом, вони актуальні тільки до того моменту, доки людина не стала в лави Збройних сил України. Як тільки людина юридично стає військовим, більша частина пунктів для неї вже є неактуальною. Тобто ми звертаємось до інших законів і говоримо про, про правовий статус людини вже як військового.